Доброго вечора, ми з України. Міна ПТМ-1, противотанкова, часть друга або бонус. То відео по цій міні я знімав на муляжу, ну, повністю муляж надрукований на 3D принтері. Але тут мені подарували чучело со справжньої міни. Хочу показати, як виглядає, коли вона справжня міна була. От вона така сегментна форма з поліетилену. Банка видута, підривник всунутий. Ну, вона вже розобрана, тут ще кільце, яким воно обжимається пресом, при зборці обжимається. Башмак оцей на жопу, на цей напялен пластиковий. А мені наче пам'ятається, що я бачив з металевими оцими башмаками. Ну, то ли вже склероз підводив, то ли бувають і такі, і такі. Ну, сенс той самий цього башмака, щоб вона не так розвалювалась, коли падає. Сама міна. Далі, от щось цікаво, вузол її підриву. Тому що, ну, тут просто банка з ПВВ-12 напхана була. Вузол підриву, тобто сам от підривник. І от такий стакан, куди він запожовується. Оце передаточний заряд, який передає від капсуля воспламенителя отут. От, ну, або капсуля детонатора. Він отут стоїть. Передає вибух от сюди на передаточний, а цей вже вибухає нам ПВВ-12 в самій міні. І оце датчик цілі. Трубка з якоюсь жижею, вон там, бачите, бульбашка лазить, і воно прохудилося, підтікає потроху. І зараз буде вам видно, не буде, якщо я натискаю на цю трубочку, то там в тому отворі надувається фуфирь. Отой фуфирь, коли ну, трубочка дуже легко нажимається сама по собі, але її ж треба протиснути через оцей корпус і через ПВВ-12. Коли воно, той фуфир надувається, він натискає на оцей шток. Шток підпружинений і на різьбі. Тобто цю хуйню ще на заводі настраювали, ну, жорсткість пружини зробити дві однакові ніяк, поэтому зробили, щоб його можна було підкрутити, відпустити, в общем, відрегулювати жорсткість пружини і ход цього штока. Совок якість. Далі, оце він сморде. Це вже він спрацював. Не спрацьований у нас же ж показував, виглядає отак. Тобто фольгою закритий тепловий датчик, отут от он прогорів вже. Коли він підпалюється, то там горить, то, що я в попередньому відео не розказав нормально. Коли він підпалюється, горить отам внутрі шайба, а в ній дорожка з пороховою м'якотью, горить замідлювач. Коли він догорів, оцей замідлювач, на кінці його невеликий вибуховий заряд.
Вишибний, як він правильно називається по настанові. Догорів він до того заряду, заряд вибухає і пробиває отут отвір, оцей вибухом. Вибиває шмат алюмінія, ну, який кудись вилітає. Там зроблена спеціальна проточка така, щоб його було легко вибити. Тобто на невзведеному, бачите, тут алюміній, ну, нема нічого. Коли він взвівся, отой вишибний заряд вибиває оцю дирку, і в цю дирку вилазить шток. От, оце он, оцей шток длиннючий, там стоїть пружина, ну і він впирається изнутри в той алюміній. Коли йому проробив той вишибний заряд, проробив дирку, він вилазить. Ну, тому оце наличие оцього штока снаружи означає, що підривник взведений. Він вже взведений. Якщо тут нічого не торчить, то, знаєш, міна не взведена. Навіть якщо пропалений датчик тепловий, но нема оцього штока снаружи, знаєш, вона в недієспособному виді, ну, мабуть, потух оцей не догорів пороховий або не спрацював вишибний, отой маленький заряд і не вибив цю дирку. Знаєш, вона недієспособна. Чому? Тому що оцей шток, оця длина, коли він виходить сюди наружу, він звільняє отам внутрі, звільняє, ну, такий сегментний поворотний якби диск, в якому всунутий капсуль-детонатор. І цей диск проворачується, і капсуль-детонатор ставиться напроти свого міста. Поки він туди не попав, то вибуха міни не відбудеться. Ну і трохи я його повністю не розбирав, бо потім хер його збереш. Оце отут стоїть у нас капсуль-детонатор. Оце дорожка, по якій на нього йде полум'я там від самоліквідатора. Приходить і бабаха. Оце он в отворах. Он, бачите? От то, що я казав, оце поворотний оцей шток. Ой, поворотна пластина з цим самим. Ну, якщо придивитись, он в отвір, он, бачите, перекриває капсуль-детонатор, ну, форсу перекриває. Не дає йому проскочити до слідуючого і передати на передаточний заряд вибух. Тобто оце одна його частина запобіжна. Далі покажу вам слідуючу. Як воно устроєно. Ну, з жопи. Спереду його не розбирав, бо спереду там болти залиті ото герметиком, їх виколупувати довго, а тут вже все і так.
Ось у нас пружинка від самоліквідатора. Оце гермет кільця. Оця штука, он, бачите, іголочка маленька. Оце бойок самоліквідатора. Він, коли ще не спрацював, убраний туди і зафіксований там шариком. Вон ті шарики. Ну, вон, бачите, унутрі валяються, на силіконі поприлипали. Чи не на силіконі, а на отому каучуку. Ну і ота резинова херня. Ото, то, що. О, виколупав. Оця мембрана, ото вона напялена на отой диск, он донизу. О, прилипший. Напялена. І от це от як працює самоліквідатор у неї. Ну, резинова оця прокладка, пружина, яка тисне нам на оцю мембранку. Ну, поршеньок. І воно ото повільно повзе. Повзе, перетікає жидкий каучук з одної полості в другу, аж поки доповзе ото до краю. До сюди. Коли воно ото туди доповзе, воно звільняє, ну тільки зовсім вже отам, в тому отворі, звільняє оцей стакан, виходить відтуда, звільняє отвір і відтуда викочуються ото шарики. Оті. Після того, як вони викатилися, звільняється оцей бойок, ну, який бахає. Бахає по капсулю, далі там передаточний якийсь заряд, ну, в общем, пішла далі піротехніка і міна самоліквідувалася. Так що такий, ну, хоч укорочений, ну, думаю, може кому цікаво було заглянути, як воно виглядає. Унутрі хоч трохи оцей підривник. Так що то, що я казав, лазити в нього, розбирати сенсу нема ніякого. Нічого корисного отсюда виколупати не вийде. Гемору багато. Ну, в общем, таке. Отак виглядає настояща міна. Ну, чучело з неї зроблено ПТМ-1.